Багато українців зараз задаються питанням, чи можна отримати тимчасовий захист вдруге в країнах Європи. Які країни Європейського Союзу вдруге приймають українців? Про це поговоримо ми у цьому відео. Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставите, коли додивитеся, але підписатися можна прямо зараз. Отож, влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Згідно з директивою Євросоюзу про тимчасовий захист, отримати його можуть українці, які залишили батьківщину після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Документ про надання тимчасового захисту видається країною, що приймає біженців, терміном на один рік, але його можуть продовжити, якщо війна триватиме довше, тобто зберігаються перешкоди для повернення громадян України додому. Крім того, пункт чотири статті двадцять шість директиви передбачає можливість змінити країну тимчасового захисту. Для цього необхідно анулювати вже наданий тимчасовий захист і отримати відповідний документ. Після цього біженцям припиняють виплати соціальної допомоги, а також скасовується їх право на працевлаштування. Після скасування тимчасового захисту українці з біометричним паспортом можуть перебувати в країнах Шенгенської зони не більше дев'яноста днів, протягом яких вони повинні або повернутися додому, або отримати тимчасовий захист повторно в іншій країні. Отож, чи можна отримати тимчасовий захист вдруге та які додаткові умови його надання? Кожна європейська країна все це встановлює самостійно. Тому варто спочатку з'ясувати правила реєстрації біженців у консульстві країни, де ви хочете отримати цей тимчасовий захист. До того ж, кожен випадок розглядається індивідуально, а остаточне рішення щодо повторного прихистку залишається за державою, яка його надає. Важливо, що директива про тимчасовий захист не діє у країнах, асоційованих із Шенгеном, тобто Ісландії, Ліхтенштейні, Норвегії та Швейцарії. У цих державах діють інші умови захисту для українських біженців. Які саме держави надають можливість вдруге отримати українцям тимчасовий захист? Таких країн кілька, давайте пройдемося по цьому списку. Німеччина. Рішення про надання тимчасового захисту приймається міграційною службою на місцевому рівні, тому умови в різних містах та землях можуть відрізнятися. Одне правило діє на всій території країни – самостійно обрати місце проживання можуть лише ті, хто приїжджає до родичів. Усіх інших центр первинного прийому розподіляє у населені пункти на власний розсуд. На сайті Федерального міграційного відомства можна знайти докладну інформацію щодо тимчасового прихистку українською мовою. Нідерланди надають повторний тимчасовий захист за умови відмови від нього в іншій країні. Тож перед виїздом з попередньої країни треба подбати про оформлення необхідних документів про скасування наданого статусу. Румунія. Ця країна також надає українцям повторний тимчасовий захист. Усю необхідну інформацію можна отримати на сайті допомога крапка р о, який доступний українською мовою.
Іспанія. Для отримання повторного тимчасового захисту біженці мають звернутися до одного з центрів КРАДЕ, що розташовані в Аліканті, Барселоні, Мадриді та Малазі. Місце проживання визначається на розсуд уповноважених чиновників, а додаткову інформацію для біженців українською мовою можна знайти на сайті поліції. Португалія. Для отримання повторного тимчасового захисту необхідно скасувати його у тій країні, де він був отриманий вперше, і надати цьому документальне підтвердження. Для підтримки українців у Португалії створено україномовний портал Portugal for Ukraine, де можна знайти всю необхідну інформацію і контакти. Хорватія. Повторний прихисток надається за умови відмови від попереднього статусу в іншій державі. Подати заявку на тимчасовий захист можна онлайн на сайті Croatia for Ukraine. У той же час варто знати, які країни не надають тимчасовий статус вдруге. На питання, чи можна отримати тимчасовий захист вдруге у всіх країнах Європи, відповідь, на жаль, одна – ні. Українцям, які після початку війни отримали тимчасовий захист в одній з країн Європи, вдруге його не нададуть у наступних країнах. Чехія. Тут у тимчасовому захисті відмовлять і тим, хто мав дозвіл на проживання чи довгострокову візу понад дев'яносто днів, зокрема у Великій Британії та Канаді. Польща скасувала надання повторного захисту у двадцять третьому році, але українцям дозволено перебування на території Польщі без отримання соціальної підтримки. Швейцарія відмовляє у повторному тимчасовому захисті в більшості випадків. Виключення можуть зробити для тих, хто хоче переїхати з Польщі або Німеччини, країни, які відчувають перенавантаження через потік біженців. Норвегія. Чи можна отримати тимчасовий захист вдруге в Норвегії? Тут однозначно ні, за будь-яких умов. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо так, тепер можете з чистою совістю поставити йому лайк. Сподіваюся, ви вже підписалися на наш канал. Чекаю на ваш коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.